Друзі, вітаю! Сьогодні готую найпростіші ванільні кекси. До яйця додаю сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру та збиваю вінчиком хвилини дві-три. Виливаю кефір, він має бути кімнатної температури, та додаю олію без запаху. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Просію борошно та додаю розпушувач. Ретельно все перемішую. Ось таке по густоті має бути тісто. Форми заповнюю тістом на дві третіх. Ставлю кекси у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин двадцять п'ять. Ось і все. Смачного!